Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька. Я історикиня і вчителька історії. Історія – це не про дати, це про життя людей, про причини і наслідки їхніх вчинків. Історію, як і людей, потрібно не вчити, а намагатися зрозуміти. Тож спробуймо порозумітися з минулим разом.
Saber quem sou, o que faço aqui, quem me abandonou, de quem me esqueci. Perguntei por nós.
Пісня «E Depois do Adeus», що означає «а потім прощання» Паулу де Карвалью, яку ми щойно почули, представляла Португалію на конкурсі Євробачення у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Того року конкурс відбувався у місті Брайтон, що у Великій Британії. Тоді ж відбулись значні зміни у правилах проведення Євробачення, які відобразили незворотні процеси демократизації у європейському суспільстві. Для національних журі було введене правило, що рекомендує рівну кількість чоловіків і жінок серед членів, а також для ліквідації ейджизму рівну кількість людей, молодших та старших за двадцять п'ять років. У конкурсі Євробачення тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року гран-прі здобула Швеція з піснею «Waterloo» гурту «Абба». Перемога на Євробаченні відкрила цьому гурту шлях до всесвітньої слави і визнання. А в дві тисячі п'ятому році «Waterloo» визнають найкращою піснею в історії конкурсу. Португалія ж зайняла останнє місце на Євробаченні у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Однак і «Depois do Adeus» для португальців є історичною. Ця пісня стане символом перемоги демократії в країні. За кілька місяців після Євробачення відбудеться становлення демократичного режиму і в Греції, а ще за рік в Іспанії. Тож сьогодні з'ясуємо, що штовхало країни Європи до демократизації у другій половині ХХ століття, а також розберемося з авторитарними режимами в Португалії, Греції, Іспанії та покінчимо з ними. Друга світова війна стала тією точкою неповернення, яка підштовхнула людство до переоцінки цінностей і розвитку демократії. З одного боку, в роки війни в окупованих нацистами країнах діяв рух опору. Він об'єднував соціально активних громадян, які після війни брали активну участь у суспільно-політичному житті своїх країн. З іншого, початок холодної війни і протистояння між Сполученими Штатами Америки та Совєтським Союзом штовхало країни Західного блоку до європейської інтеграції заради спільної боротьби проти комунізму.
Крім того, геноцид євреїв, ромів, людей із психічними розладами, а також расова політика на окупованих територіях в роки Другої світової війни підштовхнуло країни змінити ставлення до прав людини. Зокрема, з'явилась ідея формування міжнародних механізмів захисту прав людини. десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Організація Об'єднаних Націй ухвалила Загальну декларацію прав людини. Країни-учасниці погодились обмежити свій суверенітет і дозволити світовій спільноті контролювати стан дотримання прав людини на своїх територіях. Щоправда, інколи лише декларативно, мова про ес ер ес ер. У Європі, розділеній залізною завісою, права людини системно порушували не тільки в країнах під владою комуністів, а й в Іспанії, Португалії та Греції. До того і ес ер ес ер, і США, і європейські колоніальні держави, зважаючи на власні інтереси, намагалися не наголошувати на проблемі порушення прав людини у власних країнах чи територіях, що перебували під їх контролем. Втім, демократизацію вже було не спинити. Значним досягненням стало розширення прав жінок. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року жінкам стали доступні певні чоловічі професії. Вони отримали право голосу. У Франції це сталося у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, в Італії на рік пізніше. З часом почали виникати міжнародні правозахисні організації, які фіксували випадки порушення прав людини. Однією з найвпливовіших правозахисних організацій світу є Amnesty International, тобто Міжнародна амністія. Вона виникла у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році після того, як лондонський адвокат Пітер Бененсон опублікував статтю «Забуті в'язні». В ній йшлося про португальських студентів, яких засудили за виголошення тосту за свободу в авторитарній Португалії. Надалі захист прав людини зосередився переважно на ес ер ес ер, недемократичних країнах Латинської Америки та Південної Африки. Ще одна правозахисна організація Human Rights Watch була створена у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у відповідь на заклики про допомогу правозахисних груп із тодішнього ес ер ес ер, комуністичної Польщі та Чехословаччини. Між іншим, однією з таких груп, що була створена буквально на кілька років раніше, була Українська гельсінська група, або скорочено У Г Г. Ця правозахисна організація мала на меті ознайомити уряди країн і світову громадськість із фактами порушень Загальної декларації прав людини на території України. Коли вони сказали, що хочуть створити гельсінську групу в Україні, я похолола, згадує голова Московської гельсінської групи Людмила Алєксєєва про приїзд до неї Миколи Руденка і Левка Лук'яненка. На теренах усього Радянського Союзу найжорстокіше карали в Україні. Ми просили західних журналістів писати якомога частіше про українську групу, про кожну її людину, бо це камікадзе. Перші арешти відбулися саме в У Г Г.
Терміни українцям давали найбільші, і найбільше загиблих у таборах було саме серед членів У Ге Ге. Тож, попри появу міжнародних правозахисних організацій в Ес Ер Ес Ер, про демократизацію та захист прав людини говорити не доводилось. Також варто звернути увагу на країни післявоєнної Європи, які не потрапили під контроль Радянського Союзу, але які також вирізнялися авторитарними режимами – це Португалія, Греція та Іспанія. Про них далі і поговоримо. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року Португалія перебувала під владою Estado Novo, нової держави з авторитарною формою правління. Уся реальна влада зосереджувалась в руках прем'єр-міністра Антоніо де Олівейра Салазара. У диктатурі Салазара поєдналися націоналізм та ізоляціонізм. Авторитарний режим започаткував еру гноблення та тотальної цензури. Режим також мав власну таємну поліцію, яка скасовувала політичні і громадянські свободи, включно із правом страйкувати або вступати до профспілок. Серед португальців того часу поширеним був вислів «As paredes têm ouvidos» – «У стін є вуха». Противників влади ув'язнювали, а іноді й вбивали. Економічна політика режиму Estado Novo сприяла утворенню великих конгломератів. Це означало, що майже уся економіка країни зосереджувалась в руках кількох родин олігархів. Через сорок років, на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих, Португалія залишалась найбіднішою країною Європи. Тоді як фактично увесь дохід осідав у кишенях кількох родин, більшість населення Португалії жило дуже скромно. Уряд Estado Novo зберігав нейтралітет у Другій світовій війні. Антикомуністична позиція Estado Novo сприяла вступу Португалії у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році до НАТО. Повоєнна Португалія залишалась колоніальною імперією. Розмір її колоніальних володінь у декілька десятків раз перевищував розміри самої Португалії. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках активізувались визвольні підпільні рухи у португальських колоніях. Держави Західного та Східного блоків в розпал Холодної війни змагалися одна з одною за сфери впливу, підживлюючи ці рухи. Португалія ж вступила в еру колоніальних війн. Ця ера тривала тринадцять років з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Проти португальського правління повстали африканські колонії Ангола, Гвінея-Бісау та Мозамбік. Більшість населення Португалії схвалювала деколонізацію, адже дуже багато чоловіків було призвано до лав армії, а воювати ніхто не хотів.
Тисячі студентів і антивоєнних активістів намагались уникнути призову, нелегально емігруючи насамперед до Франції та США. Оскільки до тисяча дев'ятсот шістдесятих інші європейські країни вийшли зі своїх африканських колоній, Португалія зіштовхнулася з ембарго та санкціями з боку міжнародної спільноти. Однак проти деколонізації виступав режим Estado Novo. Під кінець ери колоніальних війн восени тисяча дев'ятсот сімдесят третього року формується так званий рух капітанів з офіцерів нижчого рангу португальської армії. Він виступав в опозиції до режиму Estado Novo. Що ж спричинило незадоволення в португальській армії, запитаєте ви? Це ухвалення закону, що передбачав надання лейтенантського звання випускникам юридичних факультетів після проходження лише кількох семестрів практики. Режим пояснював цей закон недостатністю штабних кадрових офіцерів. Втім, це було несправедливо щодо бойових офіцерів, які брали участь у колоніальній війні і на власні очі бачили її наслідки. За півроку, у березні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, заступник міністра Збройних сил генерал Антоніо де Спінола опублікував книгу, в якій пропонував припинити колоніальні війни. Його звільнили з посади. Це підштовхнуло рух капітанів почати підготовку до перевороту в країні. Немає переконливих підтверджень тому, що уряд США брав участь у поваленні режиму Estado Novo. Однак згадки самих американських дипломатів підтверджують, що НАТО спостерігало за подіями в Португалії і надавало деякі консультації руху капітанів. І тут немає нічого дивного. Я нагадаю, що тисяча дев'ятсот сімдесяті – це розпал холодної війни. В середовищі африканських визвольних рухів ширилися популярні ліворадикальні ідеї, близькі до ідей комунізму. Тож для США було б невигідно, якби рух капітанів захопився комуністичними поглядами. Незадовго до опівночі двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на португальському радіо прозвучала пісня «Заявка Португалії на пісенний конкурс Євробачення» «E Depois do Adeus», а потім «Прощання», яку ми слухали на початку. Це був перший із двох секретних сигналів, на які чекала португальська армія, аби почати переворот. А вже менше ніж за годину пролунала інша пісня «Грандола Віла Морена» Хосе Афонсо. Ця пісня, до речі, перебувала під забороною під час Estado Novo. Вона і стала другим знаком для португальського народу про те, що революція починається, і повстанці мають зайняти стратегічні позиції.
Рано вранці двадцять п'ятого квітня танки увійшли в центр Лісабона, столиці Португалії. За кілька годин були захоплені аеропорт, телерадіоцентри, а також міст Салазар, який вважався символом авторитарного режиму в Португалії. До сходу сонця двадцять шостого квітня, тобто за добу після початку перевороту, влада в країні належала руху капітанів. На відміну від багатьох військових переворотів, зміна режиму в Португалії була майже безкровною. Працівниця ресторану Селеста Каейро пропонувала гвоздики солдатам, коли населення вийшло на вулиці, щоб відсвяткувати кінець диктатури, а інші демонстранти наслідували її приклад і розкладали гвоздики у дула рушниць і на солдатських формах. Незабаром гвоздики стали символом революції та її успіху у встановленні демократії у Португалії. Владу отримала хунта національного порятунку. Після цього стався хаотичний період зі спробами контрпереворотів, однак вже за рік після першого перевороту, у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, було скликано установчі збори – парламент, а вже за рік відбулись вибори до уряду. Деколонізація стала однією з ключових рушійних сил нової влади. Португальська колоніальна війна завершилася. Ангола, Кабо-Верде, Гвінея-Бісау, Мозамбік отримали свою незалежність. За нової демократичної влади цензура була заборонена. Політичні в'язні звільнені, а свобода слова оголошена. Лише після революції гвоздик було введено загальне виборче право, і жінкам, нарешті, було дозволено голосувати на рівні з чоловіками. Також відтепер можна було вільно сповідувати будь-яку релігію. Чинна Конституція Португалії була прийнята ще через рік, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Стаття сорок шість Конституції говорить, що будь-які організації, які є расистськими або поділяють фашистську ідеологію, заборонені. Тому фашистські партії в Португалії нелегальні. І хоча у дві тисячі двадцятому році в ЗМІ була поширена публічна петиція з проханням скасувати партію Чега через її фашистську ідеологію, втім, цього не сталося. Після звільнення від окупантів в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Греція поринула в громадянську війну. Вона йшла між комуністичними силами та грецьким урядом у вигнанні, який щойно повернувся. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Центральне розвідувальне управління Це Ер У США встановило контакт зі Священним союзом грецьких офіцерів, або ж, як їх ще називають, чорними полковниками. Назва походить від чорного кольору форми офіцерів державної безпеки.
Це таємне військове товариство на чолі з генералом Пападопулосом складалось із грецьких офіцерів, які в роки війни співпрацювали з нацистами. Тепер вони за масштабної фінансової допомоги з боку США мали очолити антикомуністичний рух у Греції. Зрештою, громадянська війна в Греції завершилася військовою поразкою комуністів та забороною компартії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Греція приєдналася до НАТО, того ж року було відновлено монархію. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий — шістдесят сьомий роки були політично нестабільними в Греції. Молодий король Костянтин другий намагався обмежити вплив ліберальних реформаторів в країні, які наполягали на ліквідації об'єднання чорних полковників. Відбулася урядова криза, яка могла спричинити формування нового, лівого, непідпорядкованого королю уряду. У справу втрутились чорні полковники. Вранці двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року греки прокинулися від кошмару. Зловісний гуркіт танків, час від часу постріли з рушниць і військові пісні, які лунали по радіо, свідчили про одне – відтепер життя не буде таким, як було раніше. Потім по радіо пролунало зловісне оголошення – грецькі збройні сили взяли контроль над країною. Солдати захопили найважливіші стратегічні райони Атен, столиці Греції, а потім заарештували всіх ключових політиків і головнокомандувача грецької армії. Король Костянтин присягнув диктаторам як законному урядові Греції. Хоч всі члени НАТО, крім Португалії, яка тоді була під авторитарним режимом Estado Novo, зневажали режим полковників, у Західній Європі була неоднозначна реакція на хунту. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Норвегія, Данія, Швеція та Нідерланди звернулися до Європейської комісії з прав людини, щоб звинуватити Грецію в порушенні цих самих прав. Втім, переважна більшість країн воліли не втручатися у внутрішні справи Греції. Вважається, що через підтримку США хунти, яка була рішуче антикомуністичною, у Греції під час і після недемократичного правління хунти зросли настрої і проти самої Америки. Аби заручитися підтримкою широких верств грецького суспільства, лідер хунти Пападопулос створив собі образ, який мав би сподобатися людям. Син бідної, але освіченої сільської родини здобув освіту в престижній військовій академії, справжній self-made man. Фермери були природним оточенням Пападопулоса і підтримували його. Він називав їх основою народу, а вони його вважали одним зі своїх. Крім того, грецька ділова спільнота переважно схвалювала економічну політику режиму, особливо через його сприяння туризму, який швидко розвивався.
Політика грецької хунти викликала дисонанс. З одного боку існувала цензура, особливо щодо політики, мистецтва, літератури, кіно та музики. З іншого, існував відкритий доступ до здобутків західної культури, яка в шістдесятих-сімдесятих стала символом свободи, миру і рівності. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році британський продюсер Роберт Гартфорд Дейвіс прибув до Греції зняти класичний фільм жахів «Пахощі для проклятих». В центрі сюжету дослідник з Оксфордського університету, який поїхав до Греції досліджувати мітологію і потрапив під вплив таємничої гречанки, яка є сучасним вампіром. Грецький рок-співак Костас Турнас створив альбом «Астронейра» «Мрії про зірки», титульну пісню якого ми щойно почули. Сам альбом співак створив під впливом пісні «Зіггі Stardust» всесвітньо відомого музиканта символу свободи Девіда Боуї. Тим часом на грецьких островах Крит та Міконос ніхто не турбував колонії хіппі, які жили в печерах ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. А протягом усього свого існування режим хунти підтримував народну музику та концерти за участю народних музикантів, а ще пісенні конкурси, як от Євробачення. Втім, дозвіл на західну культуру мав свої наслідки. Суспільство демократизувалось і прагнуло не лише культурної свободи, але й громадянської. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят третього року кілька сотень студентів зайняли будівлю Національного технічного університету Атен і закликали полковників піти у відставку. Приводом до студентського спротиву став указ про надання Міністерству оборони права призупиняти надану на час навчання відстрочку від призову. Однак хунта за допомогою танка жорстоко розчистила приміщення університету, що призвело до кількох смертей. Цей інцидент активізував політичну опозицію в Греції. Приводом до повалення режиму чорних полковників став кіпрський територіальний конфлікт тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року між грецькою та турецькою етнічними громадами. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому острів отримав незалежність від Британії, однак британці, турки і греки тримали на Кіпрі свої військові формування. У сімдесят четвертому на Кіпрі відбулися демократичні вибори власного президента. Грецька хунта не визнала результати виборів і вирішила захопити владу на острові. У відповідь Туреччина відправила на Кіпр контингент збройних сил, нібито для відновлення конституційного порядку і захисту турецької громади острова. Внаслідок цього північна частина Кіпру донині залишається окупованою Туреччиною.
У відповідь у Греції була оголошена загальна мобілізація для підготовки до війни з Туреччиною. Проте тоді в хунті відбувся розкол. Грецькі офіцери, які усвідомлювали неминучість військової поразки в разі повномасштабної війни з Туреччиною, здійснили в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році переворот і повалили режим чорних полковників. На роль лідера країни організатори перевороту запросили колишнього прем'єр-міністра Константіноса Караманліса. Він вдався до радикальних політичних реформ на засадах демократії. Лідерів режиму чорних полковників віддали під суд. Завдяки процесам демократизації Греція стала членом Європейського Союзу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році президент США Білл Клінтон перепросив від імені уряду США за підтримку військової хунти на користь тактики холодної війни. Історичні наслідки правління хунти були глибокими і досі відчуваються в Греції. Донині більшість греків дотримуються дуже різких і протилежних поглядів щодо режиму чорних полковників. Останнє опитування свідчить, що близько тридцять відсотків населення Греції прагнуть до повернення кращих часів хунти. Нині Греція є слабкою ланкою Євросоюзу, яка пережила дефолт і економіка якої підтримується Міжнародним валютним фондом. В Іспанії після перемоги націоналістів у громадянській війні тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тридцять дев'ятого років встановився авторитарний режим генерала Франсіско Франко. Під час Другої світової Іспанія офіційно була нейтральною країною, що не завадило їй відправити на Східний фронт військові формування на допомогу німцям. Коли ж західні союзники почали перемагати, Франко повернув залишки дивізії на батьківщину. Тісні зв'язки Іспанії з гітлерівською коаліцією призвели до її міжнародної ізоляції в перші післявоєнні роки. Іспанію включили до ООН тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, тобто лише за десять років після створення організації. Втім, розгортання холодної війни і агресивний антикомунізм, що сповідував генерал Франко, природно схилив США до зближення з Іспанією. Упродовж повоєнних десятиліть Іспанія намагалася зберегти контроль над залишками своєї колоніальної імперії. Втім, війна за незалежність в Алжирі та Марокко підривали режим Франко і послаблювали економіку країни. До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року під тиском ООН Франко надав незалежність Екваторіальній Гвінеї, поступився територіями на півночі Африки і Західною Сахарою на користь Марокко. Тобто це сталося через майже чотири десятиліття від початку режиму Франко.
А тим часом ні економічне піднесення п'ятдесятих років завдяки американській фінансовій допомозі, ні лібералізація суспільно-політичного життя наприкінці шістдесятих, а це були дозвіл на економічні страйки, відновлення місцевого самоврядування, послаблення цензури в ЗМІ та інше, не могли приховати репресій проти політичних опонентів режиму Франко – анархістів, соціалістів, комуністів, сепаратистів. Післявоєнна Іспанія була монархією з тимчасово відсутнім монархом, а вся влада продовжувала концентруватись в руках однієї людини – Франсіско Франко, каудільйо Іспанії з Божої ласки, що втілює національний суверенітет і тільки відповідальний перед Богом та історією, зазначалося в законі про принципи національного руху тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Крім того, в умовах активного розвитку європейської демократії невирішеним залишалось питання прав жінок, адже режим Франко за підтримки католицької церкви контролював сімейне і шлюбне законодавство, в якому роль жінки зводилась до господині матері. Жінки не могли бути суддями або свідчити в суді. Жінка не могла відкрити банківський рахунок чи подати заяву на отримання паспорта без згоди батька чи чоловіка. За режиму Франко з'явився такий термін, як «втрачені діти франкізму». Мова про дітей, яких викрадали органи влади у батьків, що були опозиційними до режиму. Інколи цих дітей віддавали до дитячих притулків, часом всиновлювали, інколи вони ставали жертвами торгівлі людьми. За різними даними, таких дітей могло бути від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч осіб. Політикою щодо викрадення дітей славились і інші авторитарні режими, зокрема Совєтський Союз. Поцікавтесь історією доньки Романа Шухевича Марії. Продовжує викрадати українських дітей і сучасна путінська Росія. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Франсіско Франко помер. Управління перейшло до короля Хуана Карлоса Першого, який забезпечив перехід Іспанії від тоталітарного режиму до демократії. Це було втілення «Пакто де Ольвідо», буквально «пакт забуття», негласної угоди між політичними прихильниками і противниками режиму Франко, яка давала змогу дивитися вперед і забути про минуле. Жодна зі сторін не була зацікавлена в тому, щоб роль, яку вони відіграли під час режиму Франко, прицільно розглядали. Згодом Іспанія приєдналася до НАТО і стала країною-засновницею Єврозони, що дозволило їй інтегруватися у світ після тривалого періоду відносної ізоляції.
Упродовж останніх сорока п'яти років Іспанія стала однією з найпрогресивніших країн світу щодо питання прав людини. У дві тисячі п'ятому році Іспанія легалізувала шлюби між одностатевими парами. Лише три інші країни світу на той час зробили цей крок – Нідерланди, Бельгія та Канада. Того ж року також було запроваджено прискорене розлучення, тоді як до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в країні розлучення в принципі було заборонено. Тож, які висновки з почутого ми можемо зробити? Перше. Друга світова підштовхнула західний світ до демократизації та започаткувала рухи за права людини. Друге. Холодна війна відіграла визначну роль у поваленні авторитарних режимів у Південно-Західній Європі. Третє. Мета виправдовує засоби. Саме таким принципом керувалися США і країни Західного блоку у боротьбі з комунізмом. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. Дякую вам за увагу! З вами була Юлія Топольницька. Почуємось і слава Україні!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.